Всім доброго дня. Е, Два слова хотів сказати, як той датчик підключений. Той датчик. Датчик температури. Е, А, зараз маси нема. Верхнє число показує. Ну, бачите, воно само переключається. Е, температура і вольти. Тобто вісім градусів температура двигуна. Зараз вона переключиться. А зелене показує температура на дворі. Температура двигуна більше, як на дворі. <laughs> Акумулятор показує одинадцять і три, щось він бідний або вмер, або що. А, стоп світиться зараз. Ручник зажатий, світиться стоп. Зараз ми подивимося, що щось помінялося. Ну, не набагато. Е, як я його підключив, він робить від дванадцяти вольт, тобто я його підключив від, від замка зажигання. Е, є такий кабель. Там просто такий стержень, діаметр його я забув. Чи п'ять, чи п'ять і п'ять, вроде п'ять рівно. Його, якщо ви замовляєте на Алі, можна купити, що він з таким, типу, от, як оцей провід, він з таким, ну, можна на болт таким прикрутити. Але я його зробив так, тому що аргонова зварка в мене була, і я хотів, щоб була більша передача тепла, бо якщо б я прикрутив би його просто до болта, то дуже слабка теплопередача була би. А так я його запхав в ту алюмінієву бочку всередину, закрутив з боку болт на шість, законтргаїв, тобто я так надіюсь, що воно правильніше буде показувати температуру. Так, думаю, що буде краще теплопередача, коротше. Е, що ще хотів сказати? Може комусь схочеться таке зробити. Я взяв, викинув задню, задню ту панель. Ну, як бачите, циліндр з одної сторони обгибає їх така бляха, такий кожух, і з задньої сторони вона є. Тільки з задньої сторони вихід тільки у цьому місці. Ну, той, хто має той мотор, той знає, про що я кажу. Тобто, якщо подивитися на вигляд зверху, то повітря циркулює сюди і через той виход тільки ззаду. Ніхто не заставляє повітря циркулювати через перший циліндр. Отак. І типа, то якось трохи, мені кажеться, що трохи тупо. Я просто викинув ту бляху, хоч мінімум заставити його цирку... в повітря циркулюватися через перший циліндр. Якби навпаки віконечко було де перший циліндр, то есть повітря під, ну, типа, таким напливом, да, Йшло, вдаралося об стінку, вдаралося знову і виходило через перший циліндр. Ну тоді да. А так воно інстинктивно ганяє через задній циліндр, через другий, а через перший взагалі не ганяє. Я, коротше, викинув ту бляху, поки що все добре. Е, проблем з перегрівом ну, взагалі немає, я навіть прогріти його не можу, якщо чесно. Я вже ту бляху відкрив повністю, вчора їздив, до половини була відкрита. Ну, закрита, то есть. Зараз вже повністю відкрита. Не знаю, може в когось є проблеми з перегрівом, у мене немає. Може комусь знадобиться та ідея, воно буде краще охлаждатися, тому що воно стимулює трошки через перший циліндр е, більше, щоб був потік воздуху. Не знаю, на що там та бляха ззаді, вона якась регульна, вона мені не подобається. І що ще хотів сказати, перевіряв розход на десять літрів, запланував десять літрів, е, на лічильнику було три і шість години, і на тринадцять і шість години я зляв, е, зляв літр п'ятдесят грам. Тобто на десять годин пішло чуть менше дев'яти літрів. Ну, чуть менше дев'ятисот грам. Но я не економив від слова взагалі. Газував хто знає як. Я спеціально так робив, щоб побачити, скільки він може взяти, якщо там дубасити його. Ну, грубо, що дубасити, я його газував, по суті. Я такого тяжкого дуже так не возив. В загальному всякі мелочі возив, привіз сімсот п'ятдесят кіло щебню, ще щось там, всякої ерунди. Але так, щоб дуже то не цей. Я маю на увазі, на повишених оборотах я їздив. Тобто, от зараз я вже, я вже перестав перевіряти той розход, я вже такого не роблю. Я включив мінімальні обороти, включив другу повишену, собі поїхав. Тишина. А, ну, в принципі, чуть менше дев'ятсот грам за годину мене влаштовує за глаза, тому що то досить дешево, а проблем той мотор, якщо його один раз зробити, проблем той мотор немає. Нормально їздить, любий бензин хаває, е, ніяких проблем ні з топливом, ні з чим. Хочете, переробляйте е, іскру, хочете, не переробляйте. У мене на ха те зе був, була стандартна та іскра, і ніхто нічого, ну, їздив він отлично, проблем не було з ним. Тут хтось переробляв, я його не переробляв. Чи воно краще, чи воно гірше, не знаю. Знаю, що той карбюратор прикольніший, він трошки економніший, ніж там той. І на тому квітка. Все, хотів сказати так про датчика, так пару слів. Е, все, щось працюєте, всім удачі. Хай всіх Бог благословить.